Зйомки документального кіно про життєвий шлях крайового провідника пропаганди ОУН, поета і публіциста Марка Боєслава на фінальному етапі. В їх процесі віднайшли чимало важливих історичних документів. Остання унікальна знахідка – архів повстанського поета – зберігалася у звичайнісінькому бідоні посеред лісу на кордоні Галицького і Калуського районів.
Знайшли там п'єсу напередодні Марка Боєслава, тому що як драматура його дослідники менше всього десь до цього часу знали. Також характерно і цікаво той факт, що сам бідон був накритий топографічною картою Російської Федерації.
Третина історичного матеріалу архіву знищена часом, однак його найбільша цінність у великій кількості рукописів Михайла Дяченка, що прославився під псевдонімом Марко Боєслав. У зйомках та пошуках архівних джерел авторам стрічки допомагають родичі відомого поета і публіциста.
Для родини, ну, я вам скажу, що навіть саме найдрібніше слово, чи будемо казати почерк Михайла, це для нас вже рідні. Розумієте? І все, що пов'язано, будемо казати, в цьому архіві, от, як вам сказати, правка його рукою тексту. От розумієте, ну, мені так, я цим переживаю дуже.
Для авторів майбутньої шестисерійної стрічки "Сталеві строфи Марка Боєслава" це перша знахідка такого масштабу. Однак вони певні, ще кілька схожих попереду. Пошуки розпочнуть вже навесні. Саме тоді презентуватимуть і саму стрічку 10 березня до столітнього ювілею від дня народження поета.